Мене звати Дар'я, я являюсь частиною живої християнської церкви. Церква називається Слово Божє. Це велика християнська місія. Я стала честною церкви 4 роки тому. І до того, як стати церкви, мене дуже сильно мучили. беси. У мене було дуже багато проблем і прокляті в житті, Долгове рабство. Я була постійно в долгах, в кредитах, це просто, просто ужас. У мене були безумні мислі в голові, я не могла дати ради цим. У мене були суїцидальні мислі, так як я була на фронті в АТО, і там у мене умер товариші. У мене прям для мене це дуже проходить. Кожного дня я з мислями о тому, щоб коли це все закінчиться. У мене були страшні ось ці, ось, страхи, переживання, депресія. У мене не було ні друзів, ні нормальних відносин з моєю сім'єю. Тобто, повне дно, ужас. І к всьому цьому мене ще мучили. Беси. Вони приходили просто ночі, і знаєте, є таке враження міри сонний параліч. так медицина типу називається. Насправді, це приходять черті, які приходять і садляться на грудь, і вони починають типу як душити людей. Благо в моєму случаю ніхто мене не душив, ну ця штука приходила до мене. Я розказувала людям про це, і мені ніхто не вірив. І коли я стала частиною Божого дому, і перве, перве, о чому я поняла, що якщо я з'єднана з церквою, то церква, вона як світло. І за мене моляться в Домі Божьему. І ця вот штука вона не буде мною власті. вона не зможе прийти. Я розуміла, що я там не свята. Зразу я не стала святою через один день общения, да, з церквою. Но я понимала, что если я часть церкви, то вот эта штука не способна прийти до мене. Якби я почала вивчати ще більше і більше слова, я читала в Біблії, і мені говорили, о тому, що ворота ада не одолає церковь. Всі вот эти черти, беси, які приходять і мучать людей, які здиваються над людьми, вони не мають власті над церкву Божу. На сегодняшний день я больше четырех лет, вот четыре года, я очень рада. Я являюсь частью Божьего дома. И в мою жизнь больше никогда, ни разу не приходили эти сущности. Это велика слава, я заявляю про это на весь мир. Может быть, сейчас вы приходите в такие моменты и тоже имеете какие-то страхи, переживания, нападки, или вас, до вас реально приходят тоже бесы, черти, которые мучают вас. Я вам хочу сказать, что есть свобода от этого. Есть свобода. І вона в церкві, в соєдиненні з Божим домом. вас приглашаю, напишіть мені. І я буду рада за вас теж молитися. Ви зможете стати частиною Божого Дому. Ми научимо вас бути учніками Ісуса Христа, проповідувати, виконувати волю Господню і всі черті не просто приклонять каліні свої перед вами, тому що ви будете церквою Христа.